Доброго дня, мої шановні. Сьогодні я, купивши таку вішалку, я замітив, що тут немає російської мови, а є тільки українська. Верніше, є українська, а російської нема. На багатьох товарах, які продаються в Європі, більшість то, виробників вказують російську мову інструкцію. Мене дуже здивувало, що на цьому товарі є всі мови, крім російської. І цей товар продається у Франції. Leroy Merlin, виробництво Китай, і от воно Франція є. Так що приємно, що навіть таким чином Франція і мирові виробники вказують місце Росії в цьому світі. Я розумію, що це не по темі, але все-таки був приємно вражений і здивований, що таке можуть зробити європейці в той час, як ми всі їх критикуємо за допомогу. Дякую, перемоги нам, е- і скорої перемоги, і добробуту, і щоб всі жили щасливі і без війни. До зустрічі!